Всім привіт! Ви на каналі FoodVeryGood. Сьогодні я покажу простий рецепт квашених огірків. Для приготування огірків за цим рецептом огірки замочуємо у холодній воді на 2 години. Беремо листя хріну і ось так ламаємо його, ставимо на дно банки. Сюди ж додаємо 2 гілочки кропу із парасольками. Кріп можна порізати, а можна й поламати, так як це роблю я. Додаємо 4 зубчики часнику. Додаємо 1-2 лаврових листочки і чорний перець. Беремо огірки, попередньо замочені у холодній воді, і щільно розставляємо по банках. Для чого замочувати огірки у холодній воді? Для того, щоб огірки були твердими і хрумкими. Якщо ви вже потримали 2-3 дні огірки при кімнатній температурі, то для консервації вони вже не годяться, вони будуть м'якими. Друзі, хто ще не підписався на мій канал, будь ласка, підписуємось, нажимаємо на дзвіночок, щоб не пропустити оновлення, і ділимось у коментарях своїми рецептами квашених огірочків. Банки для квашення огірків можна використовувати різні – 2-літрові, 3-літрові і літрові. Кому як подобається, я використовую 3-літрові банки. Наповнюємо банку до половини огірками і додаємо листя смородини і вишні. Вони дадуть гарний і неперевершений аромат огіркам. На 3-літрову банку я беру 3-4 листочки смородини і 5-6 листочків вишні.
Сюди ж додаємо ще 4-5 зубчиків часнику. І заповнюємо щільно до кінця огірочками. На вершок банки ставимо ще дві невеличкі гілочки кропу. Аналогічно все повторюємо і для наступних банок, хоча можна спочатку порозставляти у банки кріп, часник, листя хріну, листя смородини і вишні, лавровий лист і перець, а тоді огірочки і зверху кріп. За таким легким способом квашення огірків впораються всі, хто вміє і не вміє квасити огірки. Тепер зробимо маринад для огірків. На 1,5 літри води додаємо 100 г кам'яної солі або 3 столові ложки з гіркою на 3-літрову банку. Гарно все перемішуємо, щоб розтворилася сіль, і заливаємо огірки. Сіль обов'язково має бути кам'яною, тому що з йодованою сіллю огірки стояти не будуть.
Закриваємо огірочки на 3 дні звичайними кришками, після чого маринад зливаємо в окрему каструлю і ставимо на огонь, щоб він закипів, буквально 2-3 хвилини. Заливаємо назад у банки і закатуємо. Огірки виходять квашені, як із бочки. Весь перелік інгредієнтів в описі під відео.